Вітаю, друзі! Ви на «Фабриці новин». Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні професор, доктор наук, журналіст Сергій Ягодзінський. Сергію, щирі вітання вам і надзвичайно рада вас бачити, як завжди.
Вітаю навзаєм.
Сергію, Олексій Гончаренко, нардеп, пише про те, що ніяких виборів на травень і референдуму також не буде, що жодної підготовки у Раді немає, щоб на це було потрібно, вже напрацьований проект закону, а його і близько немає. Спочатку треба домовитись про мир, а потім про вибори. Ну, власне, чому ми кажемо про вибори, про референдум, тому що була відповідна інформація, мовляв, все це буде так і до початку літа. Е, на ваш погляд, це були якісь такі все ж таки, е, ну, як, давайте так, яка вірогідність того, що найближчим часом спочатку підпишуть, можуть підписати мир?
Ай, я не знаю, це важко говорити про це.
Mm.
Тут що не передбачиш, воно може бути не так. А, надія завжди є, це зрозуміло.
Угу.
А, ми про переговори от останнім тиждень, тиждень-півтора знаємо мало, і це якраз позитивний фактор, ніж негативний. А сьогодні, вчора з'являється інформація про те, що Зеленський готовий оголосити про вибори навіть до двадцять четвертого лютого, ну, до кінця лютого.
Mm.
Знову ж таки, це ламає всі моделі, виборів не буде, всі, хто говорять про вибори, і псошники, тобто це руки Кремля і так далі. Під час війни виборів не буде. А тут виявляється, що ну, Трамп вимагає, тому що гарантії безпеки якісь злітають, хоча ті гарантії безпеки толком ніхто не бачив, і, і тому вибори будуть. Ну окей, ми, ми не проти, і українське суспільство в цілому запит має на вибори. Я бачу, як соціологи розкидаються вже різними рейтингами, показують, що там як, хто куди виходить. Я не дуже в ці рейтинги вірю, але формування суспільної думки вже розпочалося. Українці і голосують так тоді, вони видивляються там за кого, хто, дам туди, дам сюди, ну окей. Тому я бачу старт такого вибор, виборчого тремору, він є. Але це може бути і фальстарт. У нас вже було в двадцять п'ятому році, пам'ятаєте, в Верховній Раді, коли там вже ділили крісла, деякі, особливо ушлі ребята, вже навіть продавали місця в партійних списках. Ну, така собі історія, нічого не змінюється, нічого. Війна відбулась, відбувається, нічого не міняється, підходи залишаються. Всі розповідають, як от Давід Арахамія колись розказував, що міністра не можуть знайти, але всі хочуть бути у владі. Тому я сьогодні бачу, що рух почався, соціологи сміливо говорять про вибори, соціологи сміливо публікують рейтинги. Ну і інформація про те, що Зеленський може оголосити вибори, вже з'являється в інтернеті. І при цьому а, немає такої тотальної критики. От я не бачу, щоб хтось із чиновників вийшов і так же е, голосно, і, і з таким же по, так, з такими ж погрозами до суспільства, сказав, що всі, хто говорить про вибори, еф ес бешні консерви.
Як раніше, так?
Ну, виходьте і кажіть зараз. Або відмовтесь від виборів. От, от мені не відмовтесь від виборів, а відмовтесь від участі в виборів. От всі, хто розповідали, що вибори неможливі, вийдіть і скажіть, ми вважаємо, що це неможливо, але українському народові зараз ставлять і такий ультиматум, ми робимо демарш, ми не будемо балотуватися на цих виборах. Нехай зайдуть якісь нові сили. Але ж цього не буде. Всі зроблять вигляд, що вони це не говорили, і що змінилася якось дуже ситуація, і тому вибори можливі. Хоча нічого не змінилося, ситуація стала тільки небезпечніша. І технологічно складніша, тому що світла немає.
Так, Сергію, дивіться, Володимир Зеленський раніше говорив про те, що, мовляв, Сполучені Штати Америки хочуть, аби мир був підписаний до початку червня, адже тому, що попереду у них вибори в Конгрес. Цю інформацію, до речі, скажімо так, спростував Меттью Такер. Так він сказав, що ніяких дедлайнів немає, але ж вони не вийдуть і скажуть, ми там на вас тиснемо, у нас вибори, якби це речі очевидні і зрозуміла ця заява. Ну, тобто, якщо дійсно ставляться, знову ж таки, підходимо до того, ось ці, так, дедлайни. І те, що відбувалося в переговорах в Абу-Дабі, чотири раунди вже відбулися. Ну, тобто, ви бачите якісь певні зрушення, тому що те, що спостерігається, там три різні а, позиції. Американці кажуть одне, ми інше, так, а росіяни співають одну і ту саму пісню свою.
Ну, так, така історія є, і ми тут нічого з цим не зробимо. Справа в тому, що ми бачимо в Україні. От мене там не дуже цікавить, що росіяни говорять, мене цікавить, що в Україні говорять. А в Україні небезпечне явище відбувається. Деякі люди, деякі депутати навіть не приховують, не приховують, що вони хочуть затягнути переговорний процес і а, дотягнути до того моменту, поки Дональд Трамп втратить до них інтерес. І це те, про що я намагаюсь постійно говорити останні там півтора роки. Трамп не вічний на посаді. А, і це не, не потрібно відраховувати його е, інавгурацію там плюс чотири роки. Потрібно йти його інавгурація плюс два роки. Два, ну два з половиною. Все, далі починається внутрішня кухня, внутрішній ринок. І Трамп дійсно е, може не просто втратити інтерес. Тут я хочу, щоб от люди це правильно розуміли. Війна в Україні стане елементом політичної боротьби в Сполучених Штатах Америки. І для Трампа, якщо він бачить, що він війну завершити не може, то тоді війна в Україні мусить тривати для того, щоб у Трампа були аргументи боротися з демократами на виборах президента. І війна буде тривати. От в чому халепа. І я бачу в Україні деякі просто вже, вони вже розуміють, що протягнувши ще рік, вони отримують Дональда Трампа, якому ця історія не цікава. Тоді Дональд Трамп буде давати більше зброї, тоді буде історія там з П П О, тоді Трамп перетворить війну в Україні на свою, на елемент своєї передвиборчої гонки, Все. Але оці голоси, які в Україні за війну, вони, на жаль, вони, вони є, вони небезпечні, вони зашухарилися зараз, вони мовчать, тому що е, політика трішки інакше. Але я впевнений, от завтра Трампа не стає, і, і абсолютно інша позиція дуже в багатьох людей. От просто зціпили зуби деякі е, і чиновники, і політики, і експерти, так їм не подобається Трамп, але от сказати нічого не можуть. Ну, як тільки Трампа не буде, все, ми, ми отримуємо абсолютно іншу переговорну позицію. І це проблема. Ми, е, ми, ми затягуємо, і росіяни це розуміють. От проблема в тому, що росіяни це розуміють. Вони знають, завтра Трампа не буде, війна буде тривати, і вони зможуть наповну розкочегарити військову машину. І це буде дуже небезпечно. Чому відбувається це в Україні, мені сказати важко.
Сергій, ну дивіться, просто Лавров виходить і каже, що Росія досягне повернення споконвічно російських земель, тимчасово окупованих територій України в рідну гавань. Ну, тобто це означає, що вони не погоджуються навіть на вільну економічну зону. Ну, на тому, на, я так розумію.
Ну, от, от може оцей сценарій отак і бути. От, от оцей сценарій так може реалізуватися.
Угу.
Що, розумієте, всі, всі заяви російської сторони станом на сьогодні, вони робляться не просто так. Коли Лавров виходить, це говорить, ну, ми розуміємо. Я вчора відео записував щодо цього. Відео я хотів спочатку назвати «Пупок розв'яжеться» там і так далі. Ми розуміємо, що для росіян е, захопити, ну, території хоча б включно з Запорізькою, там, Дніпропетровською, Харківською областю, це покласти ще мільйон, два мільйона свого населення. І фактично там два-три діда в Російській Федерації гроблять мільйони своїх людей. Ладно, їм нас не шкода, але вони своїх людей кладуть в землю. Причому ні за що. І Лавров, коли це говорить, от я не знаю, це заява, Лавров досвідчена людина. Лавров при всьому не ідіот.
Угу.
Лавров не може просто так говорити таке. І я е, це розцінюю більше як тиск на Україну е, з тої точки зору, що давайте все ж таки будемо підписувати щось, давайте будемо зупиняти, бо, бо може бути продовження війни. Лавров знає, що він говорить. Це не просто заява, вона не просто так сказана. Це не Медведєв, який десь набухався і щось в себе в Фейсбуці написав. Це Лавров, це інша людина. Інша людина в плані сприйняття геополітики і геостратегії. І якщо він це говорить, то я думаю, що такий все ж таки тиск на Україну, але у вигляді погроз. Тобто ви якщо ні, то ну, війна може тривати. Для росіян теж невигідно, щоб Трамп пішов і війна не за, завершилась, бо вони чудово розуміють, якщо війна в Україні не буде завершена, то і при демократах, і при республіканці Трампі через рік, через півтора Україна буде мати посилення військової допомоги. Бо Україну ніхто не здасть. Ну, це потрібно розуміти. Україну ніхто Росії не віддасть. Бо це отримати Росію на величезному просторі кордону з різними європейськими державами. Тобто для маневра там ну, ну просто кладізь. Тобто Україну ніхто не здасть. Росіяни чудово розуміють. Або зараз вони підпишуть е, мир і буде певна стабілізація, або через рік, два, три вони можуть отримати ту ж саму історію, яка була в двадцять другому, в двадцять третьому році, навіть в двадцять четвертому році. Тобто війна на виснаження, Російська Федерація в тих же самих санкціях, і нічого доброго насправді не відбувається. Ми бачимо за чотири роки там вісім, десять, ну дванадцять відсотків території окуповано. Це не той темп, на який розраховувала Російська Федерація.
Так дивіться, росіяни ж, про що каже Лавров, він звертається і до Сполучених Штатів Америки і звинувачує їх у зриві домовленостей в Анкориджі, мовляв, тоді по-чоловічі домовилися, так, і все це не виконується. Ну, тобто тоді це означає, що Сполучені Штати Америки підтримують позицію України щодо невиведення, так, військ із Донбасу. Але ж питання, чи дотискатимуть Трамп, так, та його оточення тут?
Я думаю, якраз, якраз історія була в тому, що Трамп, напевно, пообіцяв, що вони домовляться з українцями і дотиснуть і так далі. Тому були ці всі історії неприємні з комунікаціями щодо Донбасу, були, все було. І я думаю, що Трамп дав обіцянку Путіну домовитись і натиснути на Україну. Саме з цим пов'язана ця теза, що ми там домовилися, а ви не виконуєте своїх обіцянок. Ну, то у Трампа не вдається натиснути, дотиснути, і Україна вимагає певних гарантій. Причому, зверніть увагу, Сполучені Штати Америки, в принципі, дають все, що просить Україна в плані там гарантій, паперів, підписання, угод і так далі. Беріть, тільки, тільки погодьтесь. Але ось, ну, не вдається. І Російську Федерацію це сьогодні трішечки воно не влаштовує. Справа в тому, що і в Україні ми обережно на це все дивимося. От я записував відео щодо цих ударів, які під час переговорів росіяни роблять, і мені здається, що цими ударами росіяни зробили гірше для себе.
Ну, для нас то зрозуміло, але гірше для себе, тому що в Україні люди, які ще вчора там умовно казали, давайте все підпишемо і війна зупиниться, люди навіть так оптимістично налаштовані почали замислюватись, а воно зупиниться, коли ти подивишся, що відбувається, нібито й домовленості, нібито якесь перемир'я, ніби і при цьому такі шалені удари. Ну, Україна теж наносить удари, і в цьому теж є певні проблеми. Але виникає питання, а можна взагалі довіряти і запустити на свою територію російську армію? Що далі може бути? І це, це великі виклики. Тому сторони сьогодні поводять себе нерозумно, на жаль, всі.
Е, Нові заяви ми чуємо від президента Франції Еммануеля Макрона, який говорить про те, що Трамп намагається розчленувати Європу і взагалі через п'ять років буде зметена Європа, якщо не почне протистояти президентові США. І каже, що Росія як була, так і є, і потрібно з нею поновлювати, все одно доведеться поновлювати з нею діалог. Про що це? Наскільки це небезпечно для нас, так?
Ай. Макрон, який фактично одним із перших приймав Трампа на європейському континенті після, після інавгурації, ну, я думав, що в них складуться відносини, але ви бачите, що Макрон займає певну свою позицію. Він апелює це різними мотивами. Спочатку в нього була історія про те, що, ну, Європа має сама мати ці контакти з Російською Федерацією. Потім виявилось, що це не знаходить особливої підтримки серед інших лідерів, вони дуже обережні з цим. Потім Макрон вже от буквально там на днях почав апелювати до географії, тобто, ну, вибачте, Росія все одно нікуди не дінеться.
Угу.
І тут е, у мене це викликає дуже велику, таке велике обурення. Тобто, виходить, що відносно Франції Росія нікуди не дінеться. Окей. А Україні не можна було раніше пояснити і підтримати Україну в ось цих е, географічних моментах?
А від України?
Адже Росія теж нікуди не дівається відносно України. А так виходить, що нам війна, тримаємося, боротьба, не здаваємося там і так далі. А Франція буде говорити, що ну, географія, вибачте, ми ж нікуди не дінемось від географії, а ми. І це викликає дуже багато запитань. Причому, зверніть увагу, є зараз якась така, ну, навіть Зеленський, я бачу зміну відносно деяких європейських лідерів, поменше вже ось цих райдужних і дуже рожевих відносин, тому що, ну, історія з...
Ну і Давос, де, дивіться, Давос, там, де він якби критикував європейців.
Ну так, так, так. І європейці, ну, я давно про це говорив, європейці перші здадуть, вони, в них економіка на першому місці, в них свої громадяни на першому місці. Тому Для них велика політика – це така гра, в яку вони вміють грати. І сьогодні не питання в, в Російській Федерації і їх і, і відносинах Російської Федерації з Європою. Питання в позиціонуванні себе. Європа хоче залишати за собою право бути самостійними. Тому я не впевнений, що Макрону потрібні відносини з Путіним і переговорна позиція. Але просто ну, ми це повинні робити.
Сергію, так, а це конфронтація зі Сполученими Штатами Америки з Дональдом Трампом? Ну?
Звісно, а як інакше? Дональд Трамп намагається пояснити європейцям, що світ не наповнений рожевими поні, а вони в це не дуже вірять. Їм хочеться жити інакше, вони не готові до різких рухів, вони не готові до повернення собі виробництва, вони, вони продовжують грати в різні толерантні історії, вони продовжують зменшувати навантаження на людей, вони продовжують збільшувати соціальні виплати. Трампа це не влаштовує, і Трамп бачить, звідки це все. Це не Європа заробляє, це Європа сьогодні паразитує, в тому числі і на війні в Україні, бо дешеві енергоносії, вони дозволяють Європі мати все те, що вони мають на сьогодні. Трамп їм говорить, що, ребята, ви повинні заробляти на себе, ви повинні забезпечувати себе, ви повинні організовувати власну безпеку. Пам'ятаєте, скільки було обурень про п'ять відсотків В В П, виділених на оборону? Європейці категорично проти, вони не просто, а вони вчиняли тиск, і вони також чекають, що Трампа не буде на посаді президента. Для нас це небезпечно, але чомусь в Києві багато дуже чиновників поділяють таку думку, що Трамп нам не, не товариш. Ну, добре.
Дивіться, щодо європейців ще. Голова європейської дипломатії Кая Каллас каже про те, що якби Є С має висунути свої умови Російській Федерації для заверш... в рамках завершення війни в Україні. Зокрема, мова там йде про повернення всіх українських дітей, а також е, зменшення чисельності російської армії. Більш подробиць, якби обіцяють пізніше надати. Це означає, що європейці з'являться за столом перемовин взагалі, тому що вони пропонують і посаду спецпредставника так запровадити. Як ви вважаєте?
Європі немає що запропонувати Російській Федерації. Європа абсолютно не складає ніякої загрози Російській Федерації. Російська Федерація не боїться Європи. І про це сказав Зеленський, що Росія не боїться Європи.
Ну, це те, що ми здогадувались, те, що ми впівголоса говорили, тепер це визнається на рівні держави. Прекрасно, це чудово, розуміння.
Але ж європейці можуть доєднатися, зокрема, боротьба з тіньовим флотом теж, ну, це є, є важіль.
Так, так. Боротьба з тіньовим флотом і самими з собою. Відсічуть руку і, і это, сучок, на якому сидять. Вони не будуть боротися з цим, ну, для проформи будуть. У нас теж, знаєте, можуть когось арештувати, якогось хабарника, а поряд десять. Ну, арештують якийсь один там човен, покажуть це все, продемонструють, а десять спокійно зайде. Вони живуть на нафті, вони живуть на, на, на купівлі енергоносіїв Російської Федерації. В двадцять першому, в двадцятому році енергоносії для Європи коштували в п'ять-вісім разів дорожче. Ну, вони, вони вдячні війні, війні в Україні. Вони, вони прямо говорять, що вони не готові, вони не хочуть. От як там цей голова Мюнхенської безпекової конференції, деякі цитати його люди розібрали, кажуть, воно вирвано з контекста. Ну да, ну, голова Мюнхенської повинен вийти і сказати, українці повинні вмирати за наш газ. І, і тоді це буде не вирвано з контекста. А от ті слова, що він сказав, це вирвано з контекста. Сидить українець середньозважений, який сховався від Т Ц К, і каже, це вирвано з контекста. Він не те казав. Друже, ну він не напише тобі публічно, вчись думати. І от, будь ласка, цей голова, як його там, Вольфганг, сказанув, що ну, завершення війни в Україні послабить е, східний фланг НАТО. Ну, насправді він говорить не про послаблення східного, а про те, що вони отримують зовсім інші відносини з Російською Федерацією. Їх це не влаштовує. Тому я не вірю Європі, я не вірю в те, що вони будуть боротися з Російською Федерацією.
А США та Трампові ви вірите?
Цим вірю ребятам, бо для них Російська Федерація, вони чесні. Вони чесні. Вони кажуть, ми хочемо бачити Російську Федерацію як партнера, як, ну, не союзника, а партнера. І це чесно,
Економіч, економічного.
економічно. Ми хочемо таким, це чесно. Вони в себе в стратегії чітко написали, все те, що ми робили до того, не діє. Все, не діє. Ну, воно не працює. Кая Каллас, отак як прийшла на європейську арену, так і піде. І буде в себе там десь в якомусь латвійському будиночку е, писати мемуари, як вона боролася з російською пропагандою, створюючи свою пропаганду. От вона може це робити. Ну, вона нічого не може зробити для України. Нічого. В першу чергу тому, що вони не щирі, вони кажуть неправду. І коли вони розповідають, як вони засунуть Російську Федерацію кудись, вони кажуть неправду, вони цього зробити не зможуть. А Сполучені Штати Америки кажуть, да, ми не можемо нічого зробити з Російською Федерацією військовим шляхом. Ми не можемо її загасити санкціями до кінця.
Подивіться, що в Росії утворилося.
А чому не можете? Ліндсі Грем, його законопроект його про п'ятсот відсоткові так мита. Чому не можуть?
Ну і де вони?
Можуть.
Трамп хотів проти Китая п'ятсот відсотків мита.
То...
Ну вони ж розуміють, що це більше лякалки. І Росія розуміє, що це більше того, чим більше Росії погрожують, тим вона а, більше стає закритою, і тим вона всередині стає більш сильнішою. Подивіться, вони Ютуб закрили. Ну, він їм не потрібен. Здавалось би, як це закрити Ютуб? Як це взагалі? Як без Ютуба жити? Отак жить. Вони створили свій Рутуб і нормально себе там почувають. Вони Телеграм прикрутили, повністю викрутили. Створили свій додаток. Всередині суспільства, от все. Та в Російській Федерації, будь ласка, якщо ти не займаєшся політикою і не влазиш в політичні дебати, то ти собі живеш. Вони все для життя створили. У них все є: нафта, газ, копалини. Навіть Європа це все купує, Індія купує, Китай купує. Вони
Так, але ж Індія відмовляється, Сергію. Індія ж відмовляється від закону.
відмовляються, відмовляються. Як тільки Трамп зникне з горизонту, Індія знову поновить все. Ми це теж повинні розуміти. Тому Трамп і оця стратегія е, безпеки, вона побудована на інших принципах. Давайте ми витягнемо Російську Федерацію в економічне партнерство, давайте ми покажемо, що Росії вигідно бути в цивілізованих країнах, давайте ми покажемо Росії, що їм вигідно бути з нами і не вигідно вести війну проти України. Але європейці хочуть інакше. Вони хочуть тиснути на Російську Федерацію, який там двадцятий пакет санкцій, ще сорок три кораблі додали. Розумієте, як це відбувається? От є корабель там Михайло Ломоносов, він танкер, він перевозить там щось. На нього наклали санкції. Росіяни виводять його в док, перефарбовують, і він стає Вася Пупкін. І це вже Вася Пупкін змінює, його перепрописують десь на Мальдівах, і він вже не підпадає під санкції. Це всі чудово розуміють. Ну, от зверніть увагу, вчора, чи коли це було, Урсула фон дер Ляєн сказала, що ми зробимо Росії криптобан. Тобто виходить, а чому ви раніше не зробили криптобан? А чому ви в санкції вкидаєте невелику кількість кораблів? А чому ви одразу не, не, не відіб'єте і свіфт, і, і сервера інтернету, багато чого? А тому що вони розуміють, вони санкції ці накладають так, щоб вижити самим. Тому я від Європи нічого не чекаю. Вони не будуть боротися з Російською Федерацією. Хочуть, хай відкривають другий фронт. Оце буде дійсно цікаво. До цього це все балачки. І Кая Каллас, і Урсула фон дер Ляєн.
Другий фронт, ви маєте на увазі дипломатичний чи воєнний?
Ні, ні, реальний фізичний фронт вперед, отам можна блокаду Санкт-Петербурга зробити і взагалі наступати на Москву з верхнього флангу. Ми підтягнемося, і, і Росії буде важче, бо доведеться переорієнтувати війська, і ракети розподіляться на всі фронти. І ми так будемо разом. Ну, я боюсь, що ми будемо самі.
Сергію, а Російська Федерація, якщо ми вже кажемо про новий фронт, як ви вважаєте, чи може відкрити проти європейців сама?
Ну, їм сьогодні це не потрібно, їм це не вигідно.
Угу.
Вони сконцентрувались на Україні, і тому от поки що я, я не бачу підстав, хоча там десь Російська Федерація відновила е, свою базу неподалік від де там Фінляндії.
Так, Фінля... Фінляндії, так.
Всі перелякались, фінляндські газети, там фінські газети почали писати, там жесть, ну просто все, кінець, пропало.
Так.
Подивіться, он, зрубали три березки і завезли два танка, все, кінець. Ну вони розуміють, що їм воювати то нічим. Але поки що Російська Федерація від цього утримується. Якщо так далі буде, то вони доведуть рано чи пізно до такої війни, де Росія може, в принципі, повернути собі в рідну гавань, як вони там кажуть, цей маразм, і Латвію, і Литву.
Сер... Сергію, але ж дивіться, от ви кажете, європейці нічого не зроблять, так, але а от команді Трампа їм більше вірити, тому що вони, мовляв, хоча б чесні, кажуть правду, так, але ж питання для нас, так, нам же потрібно що? Щоб вони натискали на Російську Федерацію, ну, тобто в цьому сенсі, щоб вони більше підтримували нашу позицію, так, от ви вірите в те, що, враховуючи, знову ж таки, фактор виборів у Сполучених Штатах Америки, що тут буде більше якогось тиску?
Ну, це, це може бути. Але питання в тому, що середньозважений американець абсолютно ніяк не цікавиться подіями в цілому в Європі, а в Україні тим паче. Тому, якщо у Трампа немає швидкої, яскравої реакції, тобто немає того, що він може сказати, я завершив війну між Індією і Пакистаном. Вона там не розпочиналась майже, ну я її завершив. От якщо у Трампа немає такої можливості, то е, йому влазити в дуже неприємну історію напередодні виборів буде невигідно, тому що демократи будуть його хлопати одразу, що він приділяє більше уваги Україні, більше уваги туди ресурсів і так далі, і так далі. Вони з цим дуже обережні, дуже обережні. Пам'ятаєте, при попередній владі в Байдена був держав... держсекретар Блінкен, і він навіть змушений був пояснювати, що ми не даємо Євро... Україні гроші, там сімдесят п'ять відсотків грошей в Америці залишається. Так це при Байдені, який вже, вже все робив для України, і, і, і Європа з ним була, і так далі, і тим не менш він програв. А Трамп зробить з цього висновки, і я боюсь, що ми, ми будемо мати велику халепу, якщо зараз не доведемо справу, розпочату Дональдом
Просто до якої реальності, от на ваш погляд, готуватися українцям? Який наймовірніший сценарій ви бачите, ваш погляд?
Сценарії можуть бути, знову ж таки, різні. Я, я сьогодні не бачу консолідованої позиції, що ми маємо вироблену стратегію, від якої не будемо відмовлятися. І це лякає всіх. Це насторожує Трампа, це насторожує Російську Федерацію, це насторожує Європу, бо надто гучні голоси в Україні, попри те, що Зеленський прямо заявляє, Україні потрібен мир, ми шукаємо мир, нам потрібен мир, тим не менш виходять навіть народні депутати і кажуть, що давайте дочекаємося, там Трамп піде і ми будемо своє робити. Це дуже небезпечна риторика, на жаль. І це та риторика, яка мені не дає можливості поки що вималювати якісь оптимістичні сценарії. Будемо сподіватися, але... але.
Сергію, ми слідкуємо за подіями та аналізуємо у спільних ефірах, за що вам безмежно дякую, за те, що ви завжди приділяєте свій час нашим глядачам. І давайте подякуємо і їм за підтримку, тому що ми це в першу чергу, друзі, робимо саме для вас. Тому вас традиційно закликаю підписатися на нашу платформу, хто цього ще не зробив. Це важливо для нашої роботи, друзі. Тому, будь ласка, поширте це відео, також ставте свої вподобайки, так, пишіть, що вам сподобалось, що ні, звертайте увагу на теми, так, про які б ви хотіли, аби ми говорили у спільних ефірах. А ще підпишіться на авторський ютуб-канал Сергія Ягодзінського. Там також цікаві розбори, так, новин в Україні і не тільки. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей.
Дякую.
Сергію, буду вас чекати у гостях. Щиро дякую.
Дякую.